Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Табір соціально-психологічної адаптації з трудовою складовою для ветеранів війни та їхніх сімей пропонують активістки Вінницької громадської асоціації Асоціація «Відкриті серця». Це своєрідне перезавантаження для захисників, їхніх дружин та дітей, яке покликане забезпечити фізичну та психологічну реабілітацію, а також допоможе налагодити подружні стосунки. Про досвід перших учасників табору, практичні поради від фахівців та актуальність подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – голова Ради Асоціації захисту прав та допомоги людям з інвалідністю «Відкриті серця» Світлана Демко.
Доброго дня.
Пані Світлано, <clears throat> як виникла ідея організувати такий табір та ще й з трудовою складовою для ветеранів та їхніх родин?
Ви знаєте, такі табори взагалі для наших родин, людей з інвалідністю на підтримку, на навчання ми проводимо ще з 2010 року. І коли почалась війна, ми зрозуміли, що наші захисники повертаються з війни, на жаль, вже маючи поранення, маючи інвалідність, але вони повертаються додому, в свої родини, до своїх дружин, до своїх матерів, до своїх дітей. І ми вирішили такий досвід проведення таких таборів запропонувати родинам наших ветеранів, тому що ми завжди говорили про те, якщо ресурсна мама, ресурсна родина, тоді дитині або людині з інвалідністю в цій родині буде комфортно, і вона зможе як можна довше допомагати своїй дитині, бути поряд, організовувати різні соціальні послуги. І якщо ми багато наших мам з народження доглядаємо своїх дітей, організовуємо ці послуги. Сьогодні дуже великий стрес для мам, для дружин, для дітей, які їх рідні пішли на війну захищати нас здоровими, звичайними чоловіками, жінками, а повернулись людьми, яких на сьогодні називають ветеранами, ветеранами з інвалідністю. І наше завдання наших таборів було за дуже короткий термін, ну хоча б налаштувати, да, родину, особливо супроводжуючих, ми називали їх, на те, що вони такі ж повноправні учасники наших таборів, як і наші хлопці-ветерани, і вони також повинні мати допомогу, ресурсність в цих таборах.
Тобто, фактично, крім ветеранів, хто ще бере участь у цих таборах?
В цих таборах були у нас дружини, у нас були мами і були діти. Ну, донька, в одному таборі була донька зі своїм татом, а в іншому таборі був син зі своїм татом.
А як здійснювався відбір учасників? Звідки вони?
Ви знаєте, ми звернулися до нашого департаменту соціально-молодіжної політики управління у справах ветеранів, і ми дуже плотно працювали з Іриною Олександрівною, з ветеранськими хабами по Вінницькій області. І ми єдине прохання, що у нас було, що ми просимо родини, які проживають в сільській місцевості, навіть дуже далекі такі сільські місцевості від центру, і також тих людей, які мають першу групу інвалідності. Тому що ми налаштовані і ми співпрацюємо в першу чергу для людей, які мають комплексні важкі порушення.
Скільки було учасників табору, скільки тривав цей табір?
Табір ми брали 7 родин на кожний табір, і це було 14 учасників.
Тобто по скільки часу триває одна зміна? Тривала?
10 днів.
10 днів. 20 днів табору було для цих 14 учасників.
Так.
І <clears throat> які фахівці працювали?
В першу чергу ми розписали цей табір таким чином. Нас цікавили техніки переміщення, тому що дуже багато наших хлопців повернулися сьогодні, мають ампутації, мають протезування вже, і ми хотіли, щоб вони відпрацювали техніки переміщення по різним дорогам, по яким їм приходиться стикатися на сьогоднішній день, особливо в сільській місцевості. Бар'єрність, доступність, недоступність. І завдяки тому, що у нас є прекрасний тренер, реабілітолог, це наш, він сам з Бахмута, наш Артур, і він паралімпієць, він тренер в багатьох дисциплінах паралімпійських видів спорту. І ми хотіли той ресурс, який є у нього, ті майданчики, які у нас створені, смуги перешкод, ми хотіли, щоб хлопці спробували свої сили і змогли і подалі переносити той досвід, який отримують у нас, в ті місця, де вони проживають. А також ми хотіли, щоб їх рідні, які з ними приїхали на супровід, також оцінили з іншої сторони, як це бути в візку, як переміщатися в візку, як долати перешкоди, для того, щоб через свій особистий досвід не тільки як супроводжуюча, а людина, яка може сісти в візок, спробувати, які емоції, які відчуття, що це таке дійсно перешкоди, які є сьогодні на шляху наших хлопців.
Тобто я правильно зрозуміла, тих супроводжуючих членів родини ветерана ви також пропонували їм спробувати в візку їздити?
Так.
Угу.
Так, і ходунки, і різні технічні засоби реабілітації ми пропонували, щоб вони також користувалися для того, щоб зрозуміти, як їх близькі цим користуються.
Які проводились заняття? Як був наповнений день кожного учасника?
Ну, у нас не було ні субот, ні неділю, у нас повністю всі 10 днів були розписані, і навіть день заїзду ми почали з того, що почали вони працювати з психологом. З психологом ми працювали кожен день. Тобто техніки переміщення, самостійний спосіб життя – це один такий великий блок з різними програмами. Другий блок – це психологічна підтримка. І третій блок – це трудова зайнятість.
А що щодо трудової зайнятості? Що це таке? Що ви пропонували?
У нас дуже багато різних видів майстерень, і ми хотіли, щоб хлопці своїми руками спробували, що таке працювати з глиною, і які результати, що таке гончарний круг, електричний гончарний круг, що таке муфельні печі, що таке, як варити мило, як робити свічки. Ну, хочу сказати, що робота з деревом, як працювати з різними, які станочки є, від самих простіших до складніших. І також тепличне господарство, тому що ми аграрна область, і багато наших хлопців проживають в сільській місцевості. Ми показали, що таке інклюзивна теплиця, в якій також можна працювати на візку, або якщо є певні порушення і якісь технічні засоби реабілітації, в теплиці також можна працювати. Ну, дуже багато різних технік було. Нам дуже приємно, що з нами співпрацювали і центр зайнятості, і також ми другий табір у нас ми працювали з Яришевкою Сергієм, з іпоцентром, і ми працювали з програмою «Чотири лапи» каністерапії, вони до нас приїжджали, і Червоний Хрест. Наповнення було дуже велике. Також приїжджала наша колежанка, яка є співачкою, і вона з хлопцями, вони пробували, що таке мікрофон, і як співати в мікрофон. І хочу сказати, чим наші табори відрізняються. Програми розписані окремо, як для ветеранів, так і для супроводжуючих. Вони зустрічались тільки, коли вони разом снідали, обідали, там ввечері, проживали в одній кімнаті, але їх програми не пересікалися. Тобто психологи працювали як з групою окремо ветеранів, так і з групою окремо супроводжуючих. І так кожна програма.
Ну, де проходив цей табір? Чому було це вибрано місце?
Ну, ми взагалі хочемо говорити про те, що послуги, які ми надаємо в селі Дорожному, це сільська місцевість. Ми хочемо, щоб послуги в сільській громаді були такої ж якості, як ми можемо надавати їх в місті. І ми масштабуємо наш досвід на всю Україну для того, щоб показати, що в Україні є дуже багато в сільській місцевості різних об'єктів, які можна відремонтувати і зробити доступними універсальними. І на сьогоднішній день, щоб недалеко там до Вінниці або ще до якогось районного центру їхати, мати такі центри, і люди, які проживають в сільській місцевості, особливо ті, які, на жаль, в силу вже поранень пересіли на крісла колісні, їм не потрібно далеко їхати. І ми хочемо, щоб сільські громади мали свої денні центри, де наші хлопці і дівчата, ветерани, їх родини могли також отримувати послуги.
Хто фінансував табір?
Ви знаєте, ідея цього табору у нас виникла ще наприкінці 22-го року, але ми розуміли, що говорити тоді про ресурсність родин, ну, нам сказали, не дуже актуально. І нам дуже приємно, що в цьому році ідею створення таких таборів підтримали наші партнери, колеги, які вже працювали з нами по двох великих проєктах. Це благодійна організація «Вплив». І ідеєю їх було не тільки проведення цих таборів, їх цікавило те, щоб ми розпрацювали модель, описали цю модель проведення таборів соціальної адаптації саме з такою складовою підтримки і ресурсності родин, мам, дружин, татусів, дітей в такому плані, тому що вони розуміють, що якщо вони будуть ресурсні, ми їх підтримуємо, то і нашим хлопцям і дівчатам і краще буде адаптуватися в тому житті, яке настало в них після поранення.
Який фідбек ви відчули?
Знаєте, нам дуже було приємно, що спочатку, коли вони приїхали, сказали: «Боже, що це ми з своїх сіл приїхали, у нас була і Піщанка, і Могилів-Подільський, і Муровне-Куриловці, тобто різні, ми брали далеко від Вінниці. І знову із села в село приїхали. А потім, коли вони виїжджали, вони сказали: слухайте, ну для нас це був як отель «Парус». Ми не думали, що в сільській місцевості можна зробити на сьогоднішній день, особливо під час війни, тому що були і тривоги, і були різні ситуації, які у нас були, у нас є укриття. І коли відключали світло, у нас спрацьовували генератори, підйомник у нас працював постійно, тобто все водопостачання, теплопостачання, все було. Тобто вони не відчували, що за вікнами сьогодні війна. Ми старались такий зробити для них комфорт і такі, щоб вони хоч трохи відключилися від того, що на сьогоднішній день іде. І вони, хлопці сказали, що це нам таке зробити, щоб от ми у вас тут залишились і вже нікуди не поїхали. Ми сказали, хлопці, потрібно все ж таки їхати, потрібно говорити зі своїми побратимами в громадах, створювати хай маленькі центри от такої підтримки, щоб були. Ну, ми також маємо надію, ми шукаємо різні програми, фонди для того, щоб все ж таки то, що вони сказали, однозначно продовжити такі табори. І нам ще дуже приємно, що ми працювали з центром Recovery сьогодні.
І сьогодні вже зателефонувала одна з наших учасників табору і сказала: "Світлана Васильівна, а ми вже в recovery". Тобто їх виїжджала мультидисциплінарна команда, вона дивилася хлопців, ми попросили, щоб вони з собою взяли їх документи. І після закінчення першого табору вже двоє учасників вже потрапили в цей центр. І нам дуже приємно, що така співпраця всіх наших департаментів, громадських організацій, приватних структур дала такі класні результати. І, ви знаєте, хлопці трохи ожили. Ми спочатку теж ми дуже переживали, тому що для нас це був перший досвід працювати з людьми, які нас захищали і отримали поранення. Ну, однозначно ми будемо продовжувати, будемо шукати ресурси і хочемо продовжити ці табори.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про табір соціально-психологічної адаптації з трудовою складовою для ветеранів війни та їхніх сімей на Вінниччині. Дякую гості студії, голові Ради Асоціації захисту прав та допомоги людям з інвалідністю «Відкриті серця» Світлані Демко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе. Раз.